Братику, Каеде має для тебе важливе повідомлення. Каеде дуже рада, що змогла вийти з квартири. Каеде відчуває, що в неї лишилося вже небагато часу. Але Каеде не сумує, бо знає, коли її не стане, братик згадуватиме про неї з усмішкою. Братику, я все-таки хочу ходити в ту ж школу, що й ти. Я просто хочу бути як усі.
Ніхто ж тобі цього й не забороняв. Якщо чогось хочеш, роби. Я не зупинятиму. А хто буде, не слухай.
Тоді вдень будемо з тобою займатися. Ходити до тієї ж школи, що й мій братик? Заповітна мрія, Каеде. Невже я мало стараюся? Невже мало?